Мирного дня, друзі! Сьогодні поговоримо про практику стягнення заборгованості з замовника за договором, коли замовник не хоче підписувати акт виконаних робіт, наданих послуг. дві тисячі двадцять четвертого року товариство звернулося до суду з позовом до Служби відновлення та розвитку інфраструктури в одній з областей України про стягнення заборгованості за надані послуги роботи в сумі майже тридцять два мільйони гривень. Я сьогодні, друзі, буду називати цифри, але от майже буду вживати слово, щоб не забивати вам голову гривнями, копійками і так далі. Тобто заборгованість майже тридцять два мільйони гривень захотів учасник, контрагент за договором стягнути з замовника. Позовні вимоги обґрунтовано неналежним виконанням замовником, відповідачем, зобов'язань за договором про закупівлю послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг державного значення області в частині повної оплати наданих товариством позивачем послуг за договором. Зауважу, що в цю справу вступив також прокурор на боці замовника. Рішенням господарського суду першої інстанції в задоволенні позову відмовлено. А от апеляційний суд скасував рішення суду першої інстанції і задовольнив позов товариства, тобто став на бік товариства, що замовник повинен був сплатити заборгованість в сумі майже тридцять два мільйони гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році прокурор подав касацію до Верховного суду, і Верховний суд став на бік прокурора. Чому так? Слухай уважно далі. У дві тисячі двадцять третьому році, тобто починаємо з передісторії, замовник провів відкриті торги, за результатами яких визнано переможцем товариство позивача в цій справі з ціною тендерної пропозиції майже двісті тридцять вісім мільйонів гривень. Джерело фінансування закупівлі було Державний бюджет України та інші бюджети. За результатами тендеру між Службою відновлення та розвитку інфраструктури замовник та товариством виконавець укладено договір на закупівлю послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг державного значення області. Пропоную далі звернути увагу на окремі умови укладеного договору. Так, умовами договору було передбачено, що замовник зобов'язався прийняти надані за цим договором та чинним законодавством України належним чином послуги та сплатити їх вартість по мірі надходження коштів, передбачених на ці цілі, на його рахунок. Водночас умовами договору було передбачено, що відповідно до Бюджетного кодексу України бюджетні зобов'язання замовника виникають в разі наявності відповідного бюджетного призначення та в межах бюджетних асигнувань.
Договором також було передбачено, що договірна ціна тверда. При цьому, згідно з умовами договору, термін надання послуг з моменту підписання договору і до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, але в будь-якому випадку до повного виконання сторонами взятих на себе зобов'язань за договором. Замовник, згідно з умовами договору, мав приймати надані послуги згідно з актом приймання виконаних дорожніх робіт або наданих послуг, форма ка бе два ве. Договором також передбачено, що він набирає чинності з моменту підписання і діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, а в частині розрахунків до повного виконання сторонами зобов'язань за договором. Зазначений договір підписано уповноваженими представниками сторін, та він також був скріплений печатками обох сторін. Сторони додатковими угодами неодноразово вносили зміни до договору в частині розпису бюджетних коштів по фінансуванню виконаних зобов'язань, в тому числі за рахунок спецфонду. При цьому було подовжено термін надання послуг і строк дії договору до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, але в будь-якому випадку до повного виконання сторонами взятих на себе зобов'язань за цим договором, а в частині розрахунків до повного виконання сторонами своїх зобов'язань. А далі я пропоную звернути увагу на важливі аспекти щодо виконання сторонами умов договору та документального підтвердження такого виконання. Отже, в матеріалах судової справи наявні акти приймання виконаних дорожніх робіт та наданих послуг за період за березень дві тисячі двадцять четвертого року з підсумковими відомостями ресурсів. Акти підписані представником виконавця, позивачем, в березні дві тисячі двадцять четвертого року, однак замовником, відповідачем такі акти не підписані. За довідкою про вартість виконаних дорожніх робіт і витрат за березень дві тисячі двадцять четвертого року, яка міститься в матеріалах справи, яка підписана лише представником підрядника, до оплати підлягала сума майже тридцять два мільйони гривень. При цьому в довідці зазначено, що відповідачу замовнику надано послуги з експлуатаційного утримання доріг з початку виконання робіт до звітного місяця, в якому підписано власне акти, до березня дві тисячі двадцять четвертого року. На загальну суму майже п'ятдесят шість мільйонів загалом за договором. А з початку року до звітного місяця включно надано послуги на загальну суму майже тридцять два мільйони до-, мільйони гривень. Тобто це та сума, по якій акти підписано тільки підрядником, замовником не підписано, не оплачено. І от якраз ми маємо таку судову справу, такий судовий спір. Що цікаво, замовник оприлюднив звіт про виконання договору про закупівлю Prozorro. В звіті замовник зазначив про строк дії договору до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, що оплату за договором здійснено майже на двадцять чотири мільйони гривень. Тобто, якщо ви уважно слухали мене з самого початку, ми розуміємо так, що замовник оприлюднив звіт Фактично не у відповідності до вимог закону, тому що договір не виконано повністю, з судової справи не вбачається, що сторони привели під факт виконання зобов'язань, до речі, про приведення під факт виконання зобов'язань і про важливість таких дій сторін є на цьому каналі моєму відео. Подивіться його, будь ласка. Отже, замовник оприлюднив звіт фактично тоді, коли він не мав би його оприлюднювати, договір не виконаний в повному обсязі. Таким чином, була в повній мірі здійснена замовником оплата по договору за дві тисячі двадцять третій рік в межах виділених коштів, але повної оплати за договором на момент оприлюднення звіту про виконання договору не було здійснено, не говорячи вже про е, те, що замовник фактично не дотримався вимог щодо оприлюднення такого звіту, тому що він оприлюднюється тільки у випадку, якщо повністю виконано договір. Ну, ми не, зараз не говоримо про інший випадок, наприклад, про розірвання договору, так? Отже, далі пропоную заглибитися в нюанси, чому ж підрядник спочатку програв в суді першої інстанції, потім виграв в апеляційній інстанції, а згодом знову програв прокурору вже в касації. І також давай звернемо увагу, чому тобі як учаснику публічної закупівлі при цьому без різниці, це тендер чи прямий договір, який ти укладаєш, варто бути обережним, якщо укладаєш такий договір з замовником-бюджетником.
А продовжимо ми наш аналіз цієї цікавої теми в наступному відео. Тож не забудь підписатися на цей мій блог, щоб не пропустити. До зустрічі! Добра та світла!